Закончил, не погулял с девчатами, понимаешь, так познакомиться. В армию забрали, повестку получили, война началась, мне уже в сорок втором году взял, на, на фронт попался.
Вам шістнадцять років тоді було, так?
Ага.
шістнадцять років мали, так?
семнадцатый был.
сімнадцять, сімнадцятий рік, так?
Я, я это двадцать четвёртого года, понимаешь, тысяча девятьсот двадцать четвёртого года.
Угу. Угу.
Ну, попался через подготовки э, в лагерях, на фронт забрали, на, это, на сторону немцев, это в сторону Сталинграда, понимаешь. Я под Сталинградом был сразу в начало войны. И сохранился, понимаете.
Дійшов до Берліна, так?
Ноги, руки были, все хорошо, глаза прекрасные. Ну, а теперь вот,
А кажуть, ви в розвідці були, так?
а?
Ви були розвідчиком, так?
Разведки был. После, после ранения в артиллерии попался, в артиллерист был тоже.
М.
Вот. Я до этого девятнадцать лет работал начальником пожарной команды.
О.
Тут команд, начальника не было, меня после окончания пожарной школы э, специальной, специальность имел, понимаете, и перевели сюда.
Ми пішли ревізійну комісію.
Тут никого не было кадров.
М.
Тут очень хорошем отношении я был в управлении эм вэ дэ.
М. М.
Хорошо прожил. В сорок седьмом году я встречался.
Жил хорошо.
В сорок седьмом году я воевал, не, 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 не ходил туда. До сорок седьмого года я, я служил еще, по сорок пятому по сорок седьмой служил. А война кончилась в сорок пятом,
А конч... А ви тепер уже в сьому- сорок сьомому демобілізувалися, так?
а в сорок седьмом теперь демобилизовался, уже в гражданке уже это был.
Мгм.
Почему? Потому что это Озеряна, может, знаете, это э, в Борщевском районе.
Мгм.
Там нас трое осталось нашей бригады, артиллерийской бригады, двое остались, двое там поженились, понимаете.
Мгм. Та ви кажете.
Они помирали, я остался, понимаете, все.
Та ви кажете.
Бо ви прожили е, велике, чудове і непросте життя. І, е, е, скажімо, навіть героїчне життя, так же ж? Тому що е, колись отакі зв'язочки трудно було отримати, треба було на них попрацювати. Колись от за це треба платити було кров'ю, ні? І болью.
Ну.
Е, е, розкажіть, будь ласка, е, коли ви пішли на війну? Скільки вам було років? Е, як воювали? Хоч трошки.
Во-во-во-во.
Хоч трошечки розкажіть.
Хоч трошечки. То, то для історії.
Війна почалася, було неповних вісімнадцять років,
восемнадцать років мне исполнилось в армии.
коли вже забрали.
Коли ви забрали.
Попросився до вісімнадцяти років.
третьего липня я пішов в армію добровольцем. Вот так вот. А двенадцатого липня на Петра и Павла мне исполнилось восемнадцать.
Що Вітюнчику треба? Якийсь стільчик.
І ви тоді попали на Сталінградську битву, як, як, як це, чи...
Спочатку Москва.
Ні? Москва спочатку, навіть під Москвою?
Спочатку парад. Вони, е, лижні, лижний батальйон приймав участь в параді, і прямо з параду вони йшли на позицію.
Та ви що?
От там, де є, де показують, там, де є лижні, от в мене, я навіть приглядала позавчора особисту справу, там, де лижний
Як оце історія, то дійсно історія, ні?
В сорок первом,
батальйон показують, іде по Красній площі.
Угу, угу.
От там.
Там ішов
в сорок первом, э,
парад на Червоній площі, і зразу ви пішли в бій.
нет, эти шалаши поробили над траншеями.
Угу, угу, угу.
Вот там первое боевое крещение получил. Штаны себе спалил.
<laughs>
Уснул коло костра.
Ну, молодий, то що то?
Вот так вот. И искра.
Пішла.
Угу, угу. Ну.
Де, ну, дерево, что мы там, эти, там, вот так вот выстрелило.
Ну, від костра, так. Угу. Угу.
И попало мне на кромку. И вот тут боковину так мне в...
І сожгло.
А ватные штаны, они горят хорошо.
<laughs>
Понятно.
Роти меня отчитал,
Так.
як належиться, за сохранность имущества.
Майна.
А як отримали ви першу нагороду? Як ви одержали першу нагороду?
Ви не повторюйте, батько добре чує, пам'ять має кращу, ніж ми всі з вами взяті.
Так? Я бачу, що
Першу нагороду, медаль за отвагу, я получил п'ятнадцятого грудня сорок першого року.
Ти кажеш, то це бій за Москву, певне, так ще?
Так.
Так, бій за Москву.
Це просто реліквія.
Реліквія, то направда.
Два ордени бойової, бойового красного пропали.
Знамені. Ну.
Пропали.
Мне пришлось робити.
Татко, Ілюша дзвонить. Ага, якраз тут є Наталя Михайлівна.
Слухаю.
Поздравляю с Днем Победы.
Спасибо, Юлюшка.
Давайте сядьте трошки ближче.
Взаимно, взаимно поздравления.
Здоровья, здоровья и всего самого лучшего.
Спасибо.
Ілюша, дивись інтернет, там е, завтра буде батько і його інтерв'ю в інтернеті.
Спасибо.
Ще. Так. Добрий день,
О,
Доброго
дорогий
<laughs>
здоров'я.
Петро Герасимович.
доброго дня.
Щиро вітаю з вашим самим найважнішим і найвеличнішим святом. За все вам дуже дякуємо, а вам міцного здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Спасибо, Марика.
Так, так, то вам квіточка.
А то дійсно сюрприз. То дійсно сюрприз.
Так, то вам квіточка.
Ну, одні сюрпризи, одні сюрпризи.
О, так, все, тримайтеся, Петро Герасимович, а то маленький пре- презент.
А сядь трошечки, сядь трошечки, тобо хай тебе заснімуть.
Эля.
до, до інтернету.
Порядний керівник, розумний керівник, талановитий, господар. Е, І, і до тої землі знав, як підійти і як приступити.
Так.
То таке. То було правда. То було правда.
Так, хлопці покажуть, що е, ми є ми школа Макарова, так.
То є школа.
<laughs> То вони знають і все. І ми всі в курсі справи, всі знаємо і всі любимо свою землю і працюємо.
Слухаю.
Добрий день, Петро Герасимович.
Здорово, Андрюша.
Я хочу вас привітати з Днем Перемоги, побажати вам здоров'я найперше, доброго здоров'я, щоб ви ще трошечки могли, е, як той казав, на радість дітям.
Ногами подвигать, так?
Що ви кажете?
Ногами подвигать.
Та, ну а що ж, та, <laughs> ну якщо жартома, то так. Але щоб ви могли ще трошечки, як кажуть, на радість дітям побути Разом з ними і побажати вам щастя, всього-всього вам найкращого. Другий раз.
Дякую за память. Всего доброго тебе.
Добре, дякую. Всього вам доброго.
Бувай здоров.
До, до побачення.
Дуже дякую. Дідулька, ми вас вітаємо з вашим днем, днем перемоги.
С моим днем.
З нашим днем.
Ну, вони воювали. І ви.
Слухай, то постав возьми.
Ми вас любимо.
От, квіти, квіти.
Дякую.
Ставлю.
Вітаю вас. Дякую, що відвоювали нам нашу державу.
А,
Так.
З Днем перемоги вас, дід.
Як то гарно, як то приємно, правда?
Зараз потягну там все.
Яка молодь красива у вас.
Постав коло діда, наш.
Петро Герой.
Мне здоров'я треба, а не.
Так, а ми вам зичимо здоров'я.
Благодійний фонд Івана Миколайовича Гути щиро вас вітає з вашим святом. Бажаю вам здоров'я, здоров'я і здоров'я, міцного, і щастя, і радості, і всіх всіх ще благ в вашому житті.
Дякую, дякую.
Будьте моцні.
Дякую.
Ну і я приєднуюся від імені міської ради і від себе особисто, Марія Іванівна. Щастя, здоров'я, добра і многая літа.
Ну, задание я ходила, що приказали, то я ходила, выполняла. Треба було йти санітаркою на поле боя. Я и шла, раненых вытаскивала, даже своего сусіда, который уже помер. Я его с поля боя вытянула на себе ползком.
Прошу.
Ну и дальше что? Ходила подрывать железные дороги. О, ходила в задание.
Так. Для нас то дається дивним, правда, таким?
И злапал на нас э, немец, аж четверо. Закрыл нас, то пораздягал до гола. И только оставил нам, что взуто.
Угу.
А то сорочки и все. Я не могла сидеть. Пішла раз в туалет, отбила одну доску.
Угу.
Бо то деревянный там на, в России.
Ну-ну.
Отбила одну доску. Дивлюся, що ще часовые ходят, и на это, можно еще другу отбить. Отбила другую. А тех трое девчат остались. То он издевался с них.
На грудях ленточки вот.
Вирізали це.
Губы отрезал, нос отрезал, уши отрезал. Потом руки повыкручивал, ноги повыкручивал и штыками закололи.
Ужас. Але бачите, яке маєте щастя.
А я, а я в то время, когда уже их забирали, этих девчат, я утек, убежала. А это была зима.
Ужас, в одній сорочці.
Зима, тридцать градусов мороза. Я бежала гола.
Живіть довго.
Меня
Довго і щасливо.
Многое благо літ вам щасливо.
Угу.
вот такое, я только немного рассказала, а то багато є, що я сказала.
Правда.
Ну, бачите, то...
Багато є.
Але цікаве життя, цікаве життя, неординарне життя.
Я кажу: "Мама, я уйду. Пойду я в партизаны, бой, иначе меня убьют". И я пошла.
Так, так. Ну.
Благодійний фонд Івана Миколайовича Гути щиро вас вітає з вашим святом. Здоров'я вам бажаю, радості, всіх-всіх земних благ.
Дякую, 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 дуже дякую.
Низький вам уклін. уклін.
Він щороку пам'ятає за мене.
І ми приєднуємося, Скалатська міська рада, як завжди, дуже вас шанує, любить і поважає.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, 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 дякую.
Ви знаєте то.
Я за вас також не забуваю. Нема такого дня, щоб я за вас не молилася.
Дякую вам дуже, Марія. Це жінка, яка багато дуже пережила. І в кінці кінців так сталося, що доля звела його, її з учасником бойових дій, паном Шуляком, яким вони прожили щасливе життя, нажили дітей і внуків.
І шістдесят років прожили.
І шістдесят років прожили разом.
Мене посадили в тюрму, він лишився сверхсрочно. Семий рік, шість років вже був, семий рік лишився.
Вони розказували, що в їхній родині було таке, що ви не знали навіть, то була велика таємниця, і ви не знали навіть, що ваш брат, так, також зв'язковий, що ви зустрілися колись було, чи як то ви розказували, я вже не пам'ятаю, як то було.
Навіть моя товаришка, найвірніша товаришка моя, і вона не знала за мене, я не знала за неї. Аж прийшла зв'язкова з Жеребок, прийшла, і ми мали йти там, знаєте, під скалу, де, де був, де була та стайня, то ми як туди мали йти, то допіру вона від неї вийшла з хати.
Так, так.
Вона мешкала так по тій дорозі від ліса. І пішла я з тою Орісі. Там ми цілу ніч стояли під тими хлівами, цілу ніч ми чекали, мали прийти там, перевезти до жеребок ми мали, але не вийшло нічого з того, його на дорозі.
Перехватила засідка.
А як ви бінти носили?
Ой. Шила, шила таку, так як сорочка щипала. Брали ще я і ще одна зі мною товаришка моя. І носили гет, аж як був бій, то був, там дуже треба було. І тих бінтів, і то не було, ні, навіть примочки не було, рум'янок варили на примочку. Що то минулося, все то минулося, все то прийшло. Я тепер зараз знаю, що ви пам'ятаєте, бо приходить Галя і все каже, що Наталя Михайлівна поздоровляла.
Ви знаєте, що я пам'ятаю вас також в кожній криві. Обов'язково.
Я пам'ятаю вас.
Я казала, і, і ще й питаюся, і ще й питаюся, чуєте, чи, чи передала, чи не передала.
Так, так, так. Я їй казала, передавай вітання від мене.
На також дуже.
Пам'ятаю вас, не думайте, як ви були ще такою маленькою дівчинкою, як я дала бокал пива чоловікові, він випив. І мені бракувало дві копійки йому здати, я не мала дрібних, я йому дала дві пачки сірників. А він каже, я вже маю в кишені склад, витягає щось шість пачок. І каже, нащо мені тих сірників? А ви стоїте і кажете, тьотю, візьміть дві копійки, я маю, я вам дам. То я то пам'ятаю, я все, все життя то пам'ятаю, я подякувала, кажу, ви люди, я дуже дякую. Але я тому дядю віддам завтра ті гроші.
Бачите, я не пам'ятаю то.
Ну, так, так, пам'ятаю, то пам'ятаю.
Дякую.
Може, вам було тоді шість років, може було сім, я не знаю скільки.
Ото життя.